Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект світлодіодних ламп від компанії InfoLight, серія F3-Pro на цоколь H11 з температурою світла 6000 Кельвін. Постачається лампа, комплект ламп в фірмовій упаковці. Тут знаходиться невеличка інструкція і дві ось такі світлодіодні лампи. Лампи абсолютно ідентичні галогеновим лампам по розміру, але набагато потужніші. Потужність даних ламп, як заявляє виробник, 30 Вт. На кожній лампі використовується по 16 потужних світлодіодів. Корпус лампи абсолютно повністю металевий, крім роз'єму підключення. Також на кожній лампі є вбудований кулер, активна система охолодження. Інша лампа абсолютно ідентична, під'єднується на живлення 12 вольт дані лампи. Великий плюс даних ламп, то що вони по розмірам абсолютно ідентичні галогеновим, тобто замінювати лампи не буде ніякої проблеми. Зараз одну лампу під'єднаємо на 12 вольт і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо живлення. Ось так яскраво і потужно відсвічує лампа, не дивлячись на свої розміри. Нагадаю, потужність у даних ламп 30 Вт. Яскравість, як заявляє виробник, тобто світловий потік 5600 люмен. Колір світла абсолютно білий, заявлено 6000 Кельвін. Обов'язково після встановлення ламп будь-який автомобіль потрібно виставляти правильно світлотіньову межу, для того, щоб не засліплювати інших водіїв на дорозі. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.